Біля посадки завжди нічого не росте. Дивіться, які соняшники маємо. Та, в принципі, будь-яку культуру. Я думаю, це проблема в кожного є. Що потрібно зробити? Потрібно посадку цю убрати. Та й, в принципі, всі поля почистити. Наше поле ще п'ять метрів туди заходить, так що будемо зимою це все чистити. Тут який соняшник, а далі пішов нормальний. Все, два метри росту, да, навіть більше. Агрегат уже я один купив, тільки що забрав. Ось така пилочка, до речі, найкраща. Ціну не показую вам, не потрібно воно вам знати. Моща. Будемо все випилювати. Так, ну вже он на поле гілки, бачите, наростає, наростає потихеньку. Так, ну ладно вже, покажу, скільки коштує бензопила ланцюгова. Номер вам не потрібен мій. Так, чотири тисячі.